Ми вирушаємо з вами в подорож по вулиці Університетській. В кінці дев'ятнадцятого століття ця вулиця називалася Маріїнська, пізніше Поштова та Свердлова. Вона ділилася на дві частини – Маріїнський проспект і, власне, Маріїнську вулицю. Вулиця була вимощена бруківкою. Тротуари облаштовували самі домовласники з фасадної сторони своїх будинків і дворів, з цегли, каменю або щебню. На початку минулого століття це була одна з найулюбленіших вулиць міста. На ній розташовувались кінотеатр «Модерн», частина сучасного готелю «Воронцовський» та низка крамниць, прибутковий будинок Мінаша, сучасна редакція газети «Новий день» та інші архітектурні шедеври. Але до нашого часу збереглися не всі. Наприклад, універмаг та собор Олександра Невського, який було зруйновано радянською владою у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і тепер на його фундаменті побудований критий павільйон центрального ринку. Сучасна вулиця Університетська починається від Соборної площі, йде на захід, перетинаючи проспект Богдана Хмельницького і вулицю воїнів-інтернаціоналістів, а закінчується біля залізниці. Саму назву «Університетська» вулиця отримала в дві тисячі шістнадцятому році рішенням Мелітопольської міської ради, оскільки на ній розташовується гуртожиток номер один Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, а за перехрестям з проспектом Хмельницького знаходяться корпуси Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Вулиці, провулки, будівлі змінюються, але незмінна їх історія. Подорожуйте між простором і часом вулицями Мелітополя разом з нами.